Наступне, що б я порадив в собі же, це знайти наставника. Дуже круто, коли ваш керівник новий, тобто ви стали керівником, ваш керівник з крутою навчальною жилкою, він пушить вас, навчає, передає свій досвід, ви з ним як комунікуєте, у вас такий крута синергія, да, тобто, що вам це, ну, круто, то вам дуже-дуже сильно повезло, пощастило в цих випадках. Вибачте, пощастило в цих випадках, і тому, будь ласка, да, тобто, грубо кажучи, тримайтеся, обирайте досвід, як губка впитуйте всі ці питання. Якщо вам не пощастило, дивіться, хто в компанії вашій ще є, ну, там, більш-менш ви бачите його як свого ментора або наставника. Підіть до цієї людини, конкретно дія, да, тобто ви йдете до цієї людини, кажете: блін, я от зараз попередньо спілкуєтеся зі своїм керівником, кажете, що я розумію, ти зайнятий, розумію, там метод, можна я от до Івана Івановича буду ходити, він мене трошки піднатягає в управлінні в цілому. Але, опять же, погодьте це з діючим керівником.